Божественне Слово просвітлює людське життя і зрушує сумління докорінно переглянути своє життя, оскільки вся історія людства перебуває під судом Божим. Як же прийде Син чоловічий у своїй славі, і ангели всі з ним, тоді він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи. У наш час ми часто зупиняємося поверхово на цінності швидкоплинної миті, наче вона зовсім не впливає на майбутнє. Євангеліє ж, навпаки, пригадує нам, що кожна мить нашого існування є важливою, і її слід повноцінно прожити, знаючи, що кожен повинен дати звіт за своє життя. У 25 главі Євангелія від Матея Син людський вважає, що ми зробили або не зробили для нього те, що зробили або не зробили для одного з його братів найменших. Бо я голодував, і ви дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене напоїли. Чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, і ви мене одягнули, хворий, і ви навідались до мене, у тюрмі був, і ви прийшли до мене. Тому саме Слово Боже вказує нам на необхідність нашого зобов'язання у світі і на нашу відповідальність перед Христом Господом історії. Звіщаючи Євангеліє, заохочуємо одні одних навзаєм чинити добро і працювати заради справедливості, примирення і миру. Слово Боже спонукає людину до натхненних чесністю і справедливістю відносин, засвідчує велику цінність перед Богом усіх зусиль, які людина прикладає, щоб зробити світ справедливішим і придатнішим для життя. Саме Слово Боже без двозначності викриває несправедливість і сприяє солідарності і рівності. Отже, у світлі Господніх слів розпізнаємо знаки часу, присутні в історії, не ухиляємося від зобов'язань щодо тих, які страждають і є жертвами егоїзму. Синод нагадав, що зобов'язання задля справедливості і переображення світу є частиною євангелізації. Як казав папа Павло VI, йдеться про те, щоб силою Євангелія досягнути і майже перевернути критерії судження, утверджені цінності, інтереси, напрями мислення, джерела натхнення і моделі життя людства, які суперечать Слову Божому і задуму спасіння. Із цією метою синодальні отці особливо звернулися думкою до тих, котрі задіяні в політичному і суспільному житті. Євангелізація і поширення Слова Божого мають надихати їхні дії в пошуках справжнього добра для всіх у повазі і утвердженні гідності кожної особи. Ясна річ, не є прямим завданням церкви творити справедливіше суспільство, хоча їй і належить право і обов'язок втручатися в етичні та моральні питання, що стосуються добра людей і народів. Це насамперед завдання віруючих мирян, вихованих в дусі Євангелія, безпосередньо втручатися в суспільну і політичну діяльність.
Через це Синод рекомендує сприяти розвитку їх належної підготовки відповідно до принципів соціальної доктрини церкви. Окрім цього, бажаю привернути увагу всіх до важливості захисту і становлення прав людини кожної особи, базованих на природному законі, вписаному в серце людини, і що як такі є універсальними, недоторканими, невід'ємними. Церква висловлює побажання, щоб через утвердження таких прав людська гідність якомога більше повсюди була визнаною і поширюваною. Як риса надана Богом Творцем своєму творінню, що його прийняв і відкупив Ісус Христос через своє воплочення, смерть і воскресіння. Тому поширення Слова Божого може лише посилити утвердження і повагу до таких прав. З-поміж численних сфер зобов'язань Синод наполегливо рекомендував сприяти примиренню і миру. У сучасному контексті необхідно як ніколи заново відкрити Слово Боже як джерело примирення і миру, бо в ньому Бог примирив собі все. Христос наш мир, той, хто руйнує мури поділу. Багато свідчень на синоді задокументували серйозні та криваві конфлікти і напруження на нашій планеті. Часом така ворожість, схоже, набуває характеру міжрелігійного конфлікту. Ще раз бажаю підтвердити, що релігія ніколи не може виправдати нетерпимість чи війни. Не можна застосовувати насильство в ім'я Бога. Кожна релігія мала б спонукати до правильного використання розуму і розвивати етичні цінності, які будують цивілізоване співіснування. Вірні справі примирення, яку Бог звершив Ісусі Христі, розп'ятому і воскреслому, нехай католики і всі люди доброї волі стараються давати приклади примирення, щоб будувати суспільство справедливості й миру. Ніколи не забуваймо, що там, де людські слова безсилі, тому що переважає трагічний гул насильства і зброї, пророча сила Божого Слова не зменшується і повторює нам, що мир можливий, і що це ми маємо бути знаряддями примирення і миру. Зобов'язання задля справедливості, примирення і миру знаходить своє основне джерело і своє сповнення в любові, об'явленій нам у Христі. Слухаючи свідчення, представлені на синоді, ми краще усвідомили зв'язок між сповненим любові слуханням Слова Божого і безкорисливим служінням братам. Усі віруючі мали б розуміти, що необхідно перетворити вислухане слово в конкретні вияви любові, тому що лише так можна правдиво сповіщати Євангеліє, попри людські немочі, які характеризують осіб. Ісус пройшов цим світом, творячи добро. Слухаючи з готовністю Слово Боже, в церкві пробуджується любов і справедливість до всіх, особливо до убогих.
Ніколи не слід забувати, що любов карітас буде потрібною завжди, навіть у найсправедливішому суспільстві. Хто бажає усунути любов, той ризикує позбутися людини як такої. Тому закликаю усіх віруючих часто застановлятися над гімном любові, написаним апостолом Павлом, і дозволити йому стати для нас джерелом натхнення. Любов довготерпелива, любов лагідна, вона не заздрить, любов не чваниться, не надимається, не бешкетує, не шукає свого, не поривається до гніву, не задумує зла. Не тішиться, коли хтось чинить кривду, радіє правдою. Все зносить, в усе вірить, усього надіється, все перетерпить, любов ніколи не переминає. Тому любов до ближнього, закорінена в любові до Бога, має супроводжуватися нашою невпинною заангажованістю, як і окремих осіб, і як церковної спільноти місцевої і загальної. Святий Августин стверджує, найголовніше розуміти, що повнотою закону, як і всього Божественного Писання, є любов. Хто вважає, що зрозумів Писання, чи принаймні якусь його частину, не стараючись будувати через його розуміння оцю подвійну любов до Бога і до ближнього, засвідчує, що ще його не зрозумів. Синод зосередив особливу увагу на проголошенні Божественного Слова новим поколінням. Молоді люди вже тепер є активними членами церкви і становлять її майбутнє. В них часто знаходимо спонтанну відкритість до слухання Слова Божого і щире бажання пізнати Ісуса. Власне, в юнацькому віці невтримно і щиро виникають запитання про сенс власного життя і про те, в якому напрямку слід скеровувати власне життя. На ці запитання може дати справжню відповідь лише Бог. Така увага до світу молоді вимагає мужності зрозумілої благовістити. Ми маємо допомагати молоді увійти в близькість і довір'я зі Святим Письмом, щоб воно стало немов компас, який вказує шлях, яким треба йти. Тому молодь потребує свідків і вчителів, які б супроводжували і настановляли любити та звіщати Євангелія насамперед своїм ровесникам, щоб і ті ставали правдивими і гідними довіри провісникам. Божественне Слово потрібно представити також і в його зв'язку з покликанням, щоб допомагати та зорієнтувати молодих людей в їхніх життєвих виборах, також і до повної посвяти. Правдиві покликання до богопосвяченого життя і священства мають свій сприятливий ґрунт у постійному спілкуванні зі Словом Божим.
Сьогодні повторюю знову запрошення, зроблене на початку мого понтифікату, широко відчинити двері Христові. Хто дає Христові увійти, не втрачає нічого, а нічогісінько, абсолютно нічого з того, що робить життя вільним, гарним і великим. Ні, лише у цій дружбі відчиняються двері життя. Лише у цій дружбі розкриваються справді великі потенційні можливості людського стану. Дорога молоде, не бійтеся Христа. Він нічого не відбирає і все дарує. Хто дарує себе йому, отримає у стократ більше. Тож широко відкрийте двері Христові і віднайдете справжнє життя. Слово Боже робить нас уважними до історії і до всього нового, що в ній зароджується. Через це синод у зв'язку з євангелізаційною місією церкви забажав звернути увагу також на складний феномен міграційних рухів, який набув за ці роки нечуваних розмірів. При цьому виникають вкрай делікатні питання стосовно безпеки народів і прийняття, яке слід надати всім тим, які шукають притулку, кращих умов життя, здоров'я і роботи. Велика кількість осіб, які не знають Христа чи які мають про нього невідповідне уявлення, оселяються в країнах християнської традиції. Водночас особи, що належать до народів, глибоко позначених християнською вірою, емігрують у країни, де є потреба нести благовість Христа і нову євангелізацію. Такі ситуації створюють нові можливості для поширення Слова Божого. У зв'язку з цим синодальні отці ствердили, що мігранти мають право почути керигму, яка їм пропонується, але не нав'язується. Якщо вони християни, то потребують належної душпастерської опіки, щоб скріпити їхню віру і щоб вони самі були носіями євангельської вістки. Усвідомлюючи складність цього явища, дієцезії, яких це стосується, повинні мобілізуватися, щоб міграційні рухи стали нагодою відкрити нові шляхи присутності і благовісті, і щоб подбати, відповідно до власних можливостей, про належний прийом і заохочення цих нових братів, щоб, заторкнуті доброю новиною, вони самі стали провісниками Слова Божого і свідками Воскреслого Ісуса надії світу. Під час роботи синоду було звернено увагу і на необхідність звіщати Слово Боже всім, хто перебуває в стані фізичного, психічного чи духовного страждання. Адже саме у момент болю в серці людини виникають найгостріші основні питання про сенс власного життя. Якщо слово людини наче замовкає перед таємницею зла і болю, а наше суспільство, схоже, надає значенню життю лише якщо воно відповідає певним стандартам ефективності та добробуту, то Слово Боже відкриває нам, що й такі обставини таємничо огорнені Божою ніжністю. Віра, яка народжується від зустрічі зі Словом Божим, допомагає нам бачити, що людське життя гідне бути прожитим у повноті, навіть якщо воно виснажене хворобою.
Бог створив людину для щастя і для життя. Натомість хвороба і смерть увійшли в світ як наслідок гріха. Однак Отець життя – найкращий лікар людини і не припиняє нахилятися з любов'ю над стражденним людством. Вершину близькості Бога до людського страждання споглядаємо в самому Ісусі, який є воплоченим Словом. Він страждав з нами і помер. Своїми страстями і смертю Він прийняв і перетворив цілковито нашу немічність. Близькість Ісуса до стражденних не перервалася. Вона продовжується завдяки дії Святого Духа в місії Церкви, в Слові і в святих таїнствах, в людях доброї волі, у виявах допомоги, які спільноти надають з братньою любов'ю, проявляючи справжнє обличчя Бога і Його любов. Синод висловлює вдячність Богові за світле, часто приховане свідчення багатьох християн, священників, богопосвячених осіб і мирян, які віддали і продовжують віддавати свої руки, свої очі і свої серця Христові, справжньому лікареві тіл і душ. Синод закликає відтак продовжувати й далі опікуватися хворими, несучи їм животворячу присутність Господа Ісуса в Слові і в Евхаристії. Потрібно їм допомогти в читанні Писання, щоб вони могли відкрити, що саме в їхньому стані можна особливим чином брати участь у відкупительному стражданні Христа задля спасіння світу. Святе Письмо виявляє уподобання Бога до убогих і нужденних. Часто синодальні отці згадували про необхідність того, щоб євангельська вістка, зобов'язання душпастирів і спільнот були звернені до цих наших братів. Справді, першими, хто має право на благовість Євангелія, є саме вбогі, що потребують не лише хліба, а й слів життя. Дияконія, служіння любові, якої не повинно ніколи бракувати в наших церквах, має завжди бути пов'язана зі звіщенням слова і звершенням святих таїнств. Водночас необхідно визнати і оцінити, що ті ж убогі є також носіями євангелізації. У Біблії справжнім убогим є той, хто цілковито покладає своє довір'я на Бога, і сам Ісус в Євангелії називає їх блаженними, бо їхнє Царство Небесне. Господь звеличує простоту серця тих, хто визнає в Богові справжнє багатство, покладає свою надію на нього, а не на багатство цього світу. Церква не може розчарувати вбогих. Душпастирі покликані їх слухати, навчатися від них, провадити їх у їхній вірі і спонукати їх бути творцями власної долі. Церква також свідома того, що існує вбогість як чеснота, яку слід розвивати і добровільно обирати, як зробило багато святих, та існує убоство, що часто є наслідком несправедливості і спричинене егоїзмом, яке означає злигодні та голод і розпалює конфлікт.
Коли церква звіщає Слово Боже, то знає, що необхідно підтримувати чеснотливе коло між убогістю, яку слід вибрати, і убогістю, яку слід подолати, заново відкриваючи поміркованість і солідарність як євангельські і водночас універсальні цінності. Це дає змогу зробити вибір на користь справедливості і поміркованості. Заангажованість у світі, якого вимагає Божественне Слово, спонукає нас поглянути новими очима на цілий Всесвіт, створений Богом, що вже несе в собі сліди Слова, яким постало все. Насправді, як віруючі і провісники Євангелія, ми несемо відповідальність також і стосовно створеного світу. Коли об'явлення відкриває нам Божий задум щодо Всесвіту, воно нас також спонукає викрити людські хибні ставлення. Коли людина не визнає всі речі як відображення Творця, а розглядає їх як звичайну матерію, якою можна маніпулювати без жодних докорів сумління. Таким чином, людині бракує тієї визначальної покори, яка дозволяє їй визнати створений світ як Божий дар, який слід приймати і використовувати за його задумом. Натомість, зухвалість людини, яка живе немовби Бога не існувало, веде до експлуатації і знищення природи, не визнаючи в ній діло творчого слова. У цих богословських рамках бажаю згадати твердження синодальних отців, які нагадали, що прийняття Слова Божого, засвідченого у Священному Писанні і в живому переданні Церкви, породжує новий спосіб бачення речей, який сприяє розвитку справжньої екології, яка має своє найглибше коріння в послухові віри і розвиває оновлену богословську чутливість стосовно доброти усіх речей, створених у Христі. Людина потребує знову бути навчена дивуватися і розпізнати правдиву красу, що проявляється в сотворених речах.